Так зараз виглядає сміттєзвалище у Підволочиську. Купи різного непотребу, а між ними спецтехніка та рятувальники. І це не просто планові роботи, уже тиждень тут горить сміття. Місцеві жителі надсилають фото та відео. Видно, як димова пелена огортає їхнє селище. Ось так виглядає на світанку і ось так уночі. Декілька з цих відео записала Наталія Гавришко. Жінка живе найближче до звалища.
Живемо в диму, надзвичайно чадному, чадному диму, який просто пролазить усі шпарини. Дихати нереально.
У своєму помешканні Наталія змушена заклеювати шпарини у вікнах і дверях, аби отруйний дим не потрапляв усередину.
Це неможливо вийти з будинку, це неможливо відкрити вікна. Вдома вікна всі заклеєні. Зараз літо, вдома жарко, вікна не відкриєш, неможливо спати. Доходить до того, що ти їдеш у готель ночувати, бо тут просто нереально це зробити. Якось це відбувається, що дим вдень він, він гуляє, він на одну сторону йде, на іншу. А коли приходить ніч, він весь перебазовується, осідається через озеро, осідає на, на вулиці.
В центрі міста живе подруга вчора каже: "Боже, я цілу ніч спала з закритими вікнами, дусилося, через вікна лізло. Неможливо". Нас ніхто не чує. Ми просто б'ємо на сполох завжди, і нас болить, нас є чим раз тим більше всіх людей докупки, ну, але нас ніхто не чує. Ми просто б'ємося в пусті двері.
Займання на сміттєзвалище у Підволочиську розпочалось ще восьмого липня. Про це у відео повідомив місцевий житель Владислав Пеняга. Ролик швидко набрав розголосу в мережі.
І от коли вже набрало відеорозгляду, розголосу, то тоді вже почали рухатися всі. І бачите, і сьогодні і трактор один приїхав, і другий трактор приїхав, а тиждень часу нічого не було. І ще одне, коли я сьогодні прийшов зранку на сміттєзвалище, Пеняга Владислав, це мій син, який кинув це відео, то місцевий начальник місцевого У Ж К Г, У Ж К Г обізвав мого сина нецензурними словами, не буду говорити якими, через, лише через те, що він е, зробив розголос на, можна сказати, на всю країну.
Проблема загоряння тут виникає періодично. Місцеві пригадують, масштабна пожежа була у дві тисячі двадцятому році. Чому такі ситуації повторюються, не знають. Проте підозрюють, що однією з причин може бути неправильне поводження з відходами, недогляд, неналежна утилізація, сортування і зберігання сміття. Через це мешканці неодноразово звертались до влади.
Влада просто людей ігнорує. Ніхто ні з ким не хоче говорити. Місцевий мер, він закрився, він трубку не бере ні від кого, каже, що це не його, що це все місцевого У Ж К Г. Місцеве У Ж К Г говорить, що вони мають одного робочого і вони не можуть з ним, з тим всім справитись.
Руслан додає, що нещодавно громада отримала штраф у розмірі чотири цілих сім десятих мільйона гривень за неналежну утилізацію відходів. Штраф оплатили, та результату, за словами жителів, це не дало. За коментарем ми звернулись до селищної ради. На місці ні голови, ні заступників не виявилось. Телефоном нам вдалося поспілкуватись з начальником Підволочиського управління житлово-комунального господарства.
То або блискавка, а раз і блискало, гриміло, блискало, то і блискавка зараз. Або самозапал, все. Дуже жара, ну тоді ніхто нічого не підпалив. І все, визвали ми пожарну, визвали я міліцію, я там вночі був. Техніка була кожен день. Кожен день ми проливали. Кожен день, і як взяти першу ніч, пожарники були там, ну не знаю до якої години, бо їм Тернопіль заборонив довше бути, бо сміттєзвалища довше не бути, то я свою бочкою до рання я проливав. А то, що самі люди вивозять, викидають, то цигани перебирають то. І звідти забирають сміттєзвалище, то забирають пластик, звідти забирають. То люди самі, оті, що пишуть, чи ті, що говорять, то вони таке роблять. Вони взяти, вони завозять туди, висипають де попало, що попало, то ніхто нічого нікого не питає.
Коли саме проблему сміттєзвалища вирішать остаточно, невідомо. Жителі Підволочиська тим часом сподіваються хоча б на тимчасове полегшення, аби цього літа не дихати димом. Також люди повідомили, що днями планують подати заяву до Тернопільської обласної прокуратури.